Отож, в нашій студії Владислава Ващенко. Доброго ранку, Владислава.
Доброго ранку.
Як краще назвати, Влада чи Владислава?
Можна Влада і Владислава.
Можна і так, і так, да?
Як зручніше.
Як зручніше. Та не знаю, в принципі, я просто до того веду, як називають взагалі тебе друзі?
Друзі називають Владою.
Владою, так? Ну, не переживаю. Ти бачиш, там скільки камер, це всі різноманітні дядьки, от які такі там стоять. Не дивись на них, серйозно, вони взагалі нічого тут не вирішують, як то кажуть. Да, так що не хвилюйся, все нормально. Владислава, відповідно, як я вже сказав, да, у нас відбувається знайомство, тож будемо знайомитися. Будемо знайомитися, розкажи, будь ласка, про себе. Чим ти взагалі займаєшся? Навчаєшся, працюєш?
Я навчаюся в Полтавському базовому медичному коледжі на першому курсі відділення лікувальна справа.
Ух ти, це був такий свідомий вибір, що треба йти, стати лікарем, скажімо так.
Так, я хотіла стати лікарем, і я поступила в базовий медичний коледж.
Ну, а потім, відповідно, після закінчення, мабуть, таки далі, да? Тобто хочеться.
Хочеться в академію піти навчатися. Так.
Ну, це така мрія у багатьох, я тобі скажу. Знаєш, я бачу по твоїй усмішці, дай оптимізм, що все-таки ти впевнена, що все буде нормально, все вдасться.
Так.
Да? А яким би лікарем хотіла стати?
І якщо чесно, я ще не знаю. Можливо, хірургом. Чесно, не точно не знаю.
Любиш різати?
Не знаю, чесно.
Крові не боїшся?
Уже ні.
А, уже ні. Тобто ти вже все надивилася, да, відповідно, на першому курсі?
Ну, на першому курсі ми поки вивчаємо шкільні предмети, але потім вже будемо більше до медичної справи переходити.
Ага. Зрозуміло. Ну, а взагалі, ти звідки, скажімо так? Тобто...
Я з міста Кобеляки, це Полтавська область.
Серйозно?
Так.
Нічого собі, я й не знав навіть. Он навіть наш оператор Діма, да, здивувався, що Кобеляки – то Полтавська область. <laughs> Можеш, да, величезний привіт Кобелякам, да, відповідно, да, всі, хто нас зараз дивиться. Отож, Владислава, участь у конкурсі «Красуня Полтави 2015». Це взагалі твій перший такий участь у подібних конкурсах? Чи вже брала участь у якихось?
Ні, це моя перша участь. Я вирішила, ну, мені якось цікаво взяти участь у цьому конкурсі. Якось дивилася раніше передачі, конкурси і вирішила в цьому році також взяти участь.
А складний був відбір взагалі? Ну, на твою думку, тому що тут різні думки звучали, скажімо так, ми запитуємо у всіх.
Так. На мою думку, було, ну, чуть-чуть важкувато.
Ну, але ти з впевненістю все-таки пройшла цей відбір і серед однієї з 22, до речі, шановні друзі, учасниць конкурсу «Красуня Полтави». Зараз, відповідно, відбуваються активні репетиції, так?
Так.
Скажи, будь ласка, знову ж таки, конкурсні епізоди є, ну, багато хто знає, є якісь традиційні конкурсні епізоди. Цього разу якийсь конкурсний епізод, який ти вважаєш, що В ньому ти от точно, як то кажуть, да, фаворитка зірка. Ну, ти ж впораєшся з завданням. Є такі?
Ну, особливий конкурс у цьому році — це вихід у другий епізод, вихід у одяг у стилі мілітарі.
Угу.
Такого ще ніколи не було, на мою думку, і це дуже цікаво, особисто для мене.
Так. Тобто, ну, а відповідно, ти себе одягла цей military style, да, і побачила, що нормально виглядаєш.
Да. Ну, в принципі, це ж не звичайний там штани і майка, це, ну, це секрет, самі потім побачите, да.
А що це? А, це секрет. А берці будуть там такі, ботинки якісь такі?
Ні, не буде.
Ні, не буде? Все-таки на підборах будете виходити.
Так.
Ну, все. А то знову ж таки, я дивлюсь на нашого оператора Діму, він в берцах полюбляє ходити. Да, він каже, будуть чи ні? Каже, задай запитання обов'язково. Ну, я готувався, да, про military style. Я знав, якщо чесно, да. Думаю, будуть берці чи не будуть. На жаль. Ну, якщо чесно, да, хотілося б щось. Яка ще така твоя, ну, знову ж таки, таємниці, звісно, да, мене попереджав продюсер, таємниць ніяких не відкриває мені в якому разі, але тим не менше, все одно. Є якийсь такий приємний сюрприз для тебе? Ти вперше береш участь у конкурсі подібному, «Красуня Полтави», відповідно. Для себе якісь відкриття зробила?
Так, я зробила. Наприклад, я думала, що дівчата між собою мають якусь конкуренцію, але насправді дівчата дружні, вони всі прості, з ними легко спілкуватися. У нас якось зав'язалась навіть дружба з ними, і, ну, ми легко можемо спілкуватися з ними.
Вже ВКонтакті, в Фейсбуці всі потоваришували, да?
Так.
Зрозуміло. Ну, я тобі так скажу, відкрию невеличкий секрет, це тільки до конкурсу.
Можливо.
<laughs> Ні, це я іронізую насправді, серйозно тобі іронізую. Скажи, будь ласка, є якесь у тебе улюблене хобі, заняття, чим ти займаєшся поза навчанням?
Зараз я майже нічим не займаюся, я цілком приділила себе навчанню та репетиціям. Але раніше я займалася 9 років спортивно-бальними танцями.
Нічого собі. Ух ти, якісь десь брала участь у якихось там колективах, конкурси?
В конкурсах, в колективі, я танцювала в колективі «Фієста» і брала участь в інших конкурсах танцювальних фестивалях.
Ну, а зараз чому? Вже все? Тому перейшла цей етап чи як?
Ні, мені хочеться танцювати, але зараз в мене дуже важко з навчанням і більша частина часу приділяється саме навчанню.
А чого, оригінально було б танцюючий лікар. Я собі уявляю, от хірург такий, який замість анестезії там потанцювати.
Я в майбутньому задумаюся над цим.
<laughs> Ні, серйозно, подумав обов'язково. До речі, про майбутнє. Крім того, що все ти плануєш продовжити навчання, відповідно, да, і здобути вищу освіту лікаря. Є якась ще заповітна мрія? Знаєш, як то кажуть, у учасниць конкурсу «Красуня Полтави», да, у них багато заповітних мрій, там, поїхати до Нью-Йорка, ще там взяти участь у якомусь конкурсі. В тебе є якась заповітна мрія, яку тобі от дуже-дуже сильно хочеться, щоб вона здійснилася?
Можливо, з'їздити до Америки.
Все-таки до Сполучених Штатів, так?
Так.
Але повернутися?
Так.
Ти любиш, ну, все-таки українка, патріотка, так?
Україну. Так.
Ти нікуди не збираєшся. Ну, це до того говорю, що така тенденція, да, всі розумні люди виїжджають заздалегідь. Скажи, будь ласка, цього року буде інтелектуальний якийсь конкурс з складними запитаннями у конкурсі «Красуня Полтави» чи ні?
Не знаю, наскільки складні запитання, але запитання будуть, і дівчата будуть давати на них відповіді.
А ти готова до... Ну, тобто, питання ж не озвучується, відповідно.
Ні.
Ну, а ти не боїшся нічого такого, що там, може, якісь надзвичайно каверзні запитання?
Ні, я якось не боюся за це.
Ну, ти взагалі людина смілива, немає ніяких фобій, там, знаєш, в ліфт заходити не боїшся?
Ні, я не боюся ліфтів.
Ні, а взагалі, можливо, є якась іще?
Ні, я не маю таких фобій.
Все нормально з цим, так?
Так.
От так от, абсолютно відкрита, хороша, усміхнена людина, відповідно, яка добре працює на камеру, шановні друзі. Да, це так, підкреслив трохи, да, як ти реагувала, відповідно. Отож, Владислава, я тобі бажаю удачі, да, в конкурсі «Красуня Полтави 2015». Ось. Я так думаю, що ти, ну, ще має бути одна мрія, це, звісно ж, перемогти.
Так, звичайно.
<laughs>
Це мрія є усіх, хто бере участь.
Ну а як же, да, конкуренція все-таки велика, що б ти там не говорила, 22 дівчини все-таки конкуренція велика, але в будь-якому разі я бажаю тобі перемогти.
Дякую.
Нехай все буде добре. Дякую за те, що завітала до нашої ранкової студії у програмі «Ранок на Лтаві». Взагалі, ти рано прокидаєшся? Це так, щоб завершити, да? От, ти прийшла така от все.
Так, я рано прокидаюся, 6 годин кожного ранку.
О 6 ранку.
Так.
Нічого собі, на вихідних взагалі хоча б трошки поспиш чи ні?
Чуть-чуть.
Трохи зовсім, да? Ну, шановні друзі, така вона і є. Владислава Ващенко, шановні друзі, учасниця конкурсу «Красуня Полтави 2015», яка люб'язно погодилася розказати про себе, власне, тому що у нас все за принципом, за бажанням, так би мовити, ми знайомимо наших телеглядачів з учасницями конкурсу «Красуня Полтави 2015». Ще раз нагадаю, тож, Владислава, вдалого тобі дня, побачимося на конкурсі «Красуня Полтави».